Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв і рубрика «Загальне здоров'я». І сьогодні будемо ми практикувати мою легендарну практику з доданням нових нюансів по лікуванню поперекового відділу хребта. Ця практика підійде, в кого є кили, протрузії, спондилолістез, сколіоз. Тобто ця практика на стабільність. Я додам нові нюанси. Я давно її не викладав. Це практика дуже сильно мені допомогла у житті. Завдяки їй я відновив свою спину і почав робити повноцінне життя, жити повноцінне життя, тому що я ходити не міг. Тому робіть уважно, треба потерпіти, бо практика насправді тех-, технічно легка, фізично вона складна. Нюанси. Якщо є гостра біль, бажано не робити. Якщо ви робите практику, не повинно бути гострого болю. Може тягнути, нити. Якщо тягне ниє під час практики, але нічого не болить, то це супер. Після практики, якщо у вас ниє, тягне, це теж нормально, бо м'язи будуть дуже-дуже сильно втомлюватись і може бути сильна крепатура. Але не повинно бути гострого болю. Якщо біль один раз прострелив і далі все ок, теж це може бути ок. Коли у нас виникає реліз, у моменті може вибухнути і потім буде натяжіння, а через три-чотири дні стане легше. Практику цю робити бажано взагалі в ідеалі кожного дня, а то і два рази на день. Це для тих, хто хоче швидше відновитися. Тому перша частина – це вже ж базова для ознайомлення, а наступна частина – це якраз таки для спонсорів каналу. Повна практика буде за триста гривень на місяць. Ви зможете якраз таки будете робити з йогатерапії двадцять один. Дуже раджу. Але загальне здоров'я – це, я вважаю, найкраще, що я робив з методом за усю мою йога-практику. Дуже раджу практикувати. Ми, а вже ж, вподобайка, підписка. Залишайте комент, як ваше самопочуття після. Особливо через три дні напишіть. І ми починаємо з дихання. Дихання у нас симпатичне. Активний вдих і довгий видих. Добре, сідаємо рівно. Немає різниці, як я сіли на півлотоса чи ноги накрест. Головне дуже уважно контролювати спину. Можна сидячи на стільці. І робимо активний вдих через ніс і дуже довгий видих через носа. Язик приклеєний до піднебіння. Видих будемо робити десять секунд. Добре? Поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Починаємо. Ми починаємо з позиції скеля. Знову ж, я практику роблю з деякими нюансами, більше для новачків, але вона підійде для тих, хто вже давно практикує. Але ми повинні досягнути саме навантаження ось це тіло, а не тому, що там супер-пупер якісь асани робити. Ми стаємо в скалу. Ми підтягуємо живіт, руки розгортаємо дозаду, великими пальцями тягнемось дозаду. Ось так він виглядає зі спини, збоку ви бачите. Не робимо прогиб попереку, підборіддя підтягнули до кадику і виходимо на носочки. Дихаємо дуже спокійно. Наше дихання повинно бути, начебто ми прогулюємось. Тримаємо це положення. Сідниці напружимо, завдяки напруженню сідниць ми ще більше втягуємо живіт. Концентрація у нас йде на кінчики наших пальців. Напружуємо ноги, все ми тримаємо пальцями наших ніг. Стопи працюють. Активно працюємо, у мене ноги напружені, руки напружені. Ставимо на п'яточки, утримуючи це саме положення, ми потрохи нахиляємось допереду. Якщо ви відчуваєте, що ви трохи нахилилися ось так, ми присідаємо і ще більше нахиляємось, тільки ви бачите, я роблю це прогином в попереку, грубо кажучи, я крижем тягнуся до гори. І отримуємо це положення. Сильно пам'ятаємо, ми не працюємо, не перевантажуємо себе. Дихаємо дуже спокійно. Голову не прокидаємо, шия продовжує лінію нашого хребта. Вся робота завдяки роботі нашого крижу. Так теж нормально. Ту ми тримаємо, бо я розумію, що гамстринги у деяких перевантажені, особливо при травмах хребта. Руками впираємось в пахову ділянку, присідаємо і починаємо штовхатись в наші стегнові кістки, витягуючи спинку. Випрямили руки, після чого тільки випрямляєте ноги, додаючи більше компресії в ноги, витягуючи хребет. Таким чином ми можемо прохрустіти спинкою, тому спокійно тримаємо і робимо реліз. Дихаємо дуже спокійно. Руки, я розумію, що складно, але ми повинні тиснути, витягуючи себе. Тримаємо, розслабляємося. Зараз присідаємо. Лягаємо на стегна, руки склали. Шию розслабили. Ось таке положення, ви повинні лежати. Можете ось так лежати. У мене плечі розслаблені, голова повністю розслаблена. Утримуючи це положення тулуба до стегон, я потроху вирівнюю ноги. У мене напружуються тільки ноги. Коли я випрямив повністю ногу, у мене грудина відклеїлась, але живіт і ребра приклеєні. Голова у мене повністю розслаблена. Руки у мене повністю розслаблені. Але живіт приклеєний, ребра, нижні ребра приклеєні. Дихаємо дуже спокійно. Ось так теж йога. Ось це теж правильно. Ми повинні досягнути ту натяжіння по задній поверхні. Але тулуб розслаблений. Добре. Далі ми трохи вирівнюємось, руки робимо за замочок. Ось так можна взятись. А можна розгорнути. Розгорнувши замочок, ми нахиляємось допереду. Ось так теж ок. Головне, щоб ось такого не було. Так ок. В ідеалі вже ж ребрами торкнутися і голову розслабити. І відводити руки. Знову ж, замок, можна присісти, лягти. Ось так теж ок. Присіли, лягли, після чого вирівнюємо. Лежимо, працюємо лопатками. Більше, більше, більше. Потім тільки вирівнюємо ноги. Отримуємо це положення. Так, теж йога. Це теж йога. Ми просто адаптуємось. Розслабляємо замочок. Ніжки у нас разом, втягуємо живіт. Присідаємо в стілець. Поперек не прогинаємо. Руки за потилицю. Потилицю трохи притискаємо, щоб голова не клювала вниз. Завдяки тому, що потилиця тисне в руки, ми можемо замок так краще зробити. Завдяки цьому у нас працює повністю спина і ніжки. Утримуємо це положення. Дихаємо дуже спокійно. Підборіддя тримаємо, лікті не запускаємо вперед. Утримуємо.
Робимо крок назад. Зараз. Лівою ногою. Руки за потилицю. І трохи нахиляємось вперед. Наше праве коліно знаходиться над, колі... над п'яткою, а воно не ходить вперед, не заходить в боки, тупо над п'яткою тримаємо. Задня нога напружена, трохи нахил тримаємо вперед. Знову не прогинаємо поперек, нахил тримаємо вперед. Дихаємо дуже спокійно та повільно. Сила в ногах – це здоров'я попереку. Зараз ставимо коліно на підлогу. Руками впираємось в коліно. Бачимо, да? Мої руки не зігнуті. Я повністю випрямив, лопатки, плечі не підіймаю, лопатки вниз. Тягнемось тазом донизу. І тримаємо. Дихаємо повільно. Спокійне та приємне дихання. Лопатки зводимо, грудину подаємо вперед. Тримаємо. Не повинно бути дискомфорту в попереку. Якщо дискомфорт в попереку, менше е, втягнемось донизу. Добре. Руки за потилицю. Ставимо нашу ліву ногу, випрямляємо праву. Утримуючи пряму спину, ми нахиляємось вперед. Наскільки нахилилися, настільки нахилилися. Не повинно бути ось такого. Будь ласка, нахилилися, наскільки це можливо, і тримаємо. І втягуємо живіт, дуже важливо. Голову не опускаємо. У нас тиск потилиці в руки залишається. Ножки напружені. Згинаємо передню ножку. Руки залишаються за потилицею. Ми розгортаємо права, ліва нога на п'яточки стоїть, права нога не завалюємо коліно, коліно строго-настрого залишається над п'яткою. Руки за потилицю, тримаємо боковий воїн.
І тиснемо нашу потилицю в наші руки. Дихаємо повільно. Можна? Ні, не можна. Тримаємо ось так. Щоб був додатковий тиск і працював між лопатками і ноги. Таким чином ми посилимо наш поперековий відділ. Дихаємо спокійно, не затримуємо дихання. Вирівнюємо праву ножку. Права, лі, права рука кладеться під коліно, ліва рука тягнеться до неба. І сковзимо потрохи донизу. Не треба на максимум, якщо немає розтяжки. Ось тут може залишитись. Головне, щоб ви відчували натяжіння. Ми тримаємо, потрохи можемо вниз іти, але все ж таки ми працюємо в діапазоні, котрий нам доступний. Це теж йога, як я зараз показую. А потрохи з практикою через піврочку, якщо ви новачок, ви зможете робити, як я. Головне постійна практика. Дихаємо повільно. Зараз згинаємо праву ніжку. Ліва рука кладеться на підлогу. Ось так, ви бачите. Там, де у нас на лінії лівої стопи, ліва рука. І зараз наша права рука йде до неба. Дуже охайно. Не ось так за себе, да? Бо плече йде вперед, а наша рука повинна бути на рівні очей. Ось мої очі тут. І тримаю. Можете підіймати руку від стопи. Ось права рука на правій стопі. І ось перпендикулярно вона йде по вертикалі догори. І тримаємо тут. Якщо складно, ми можемо поставити ліву колінку, але не бажано. Повинна бути сила. Можете її діставити, будь ласка, не робіть різких рухів, коли втомилися. Добре, ми робимо крок вперед і виходимо у вершника. Ніжки разом. Втягнули живіт, спинка рівна, руки перед собою. І тримаємо. Дуже повільне дихання. Ну, такого не робимо. Якщо складно, трохи розігнули ножки. Дихання не затримуємо. Вирівнюємо ніжки. Виходимо знову в скалу. Подаємо грудину вперед, втягуємо живіт. Ноги напружені, сідниці напружені, великими пальцями тягнули за спину. Встаємо на носочки. Дихаємо дуже спокійно.
Знову стаємо на п'яточки. Руки ставимо за потилицю. Тримаємо тиск, нахил допереду. Дихання зберігаємо, наскільки нахилились, настільки нахилились. Для облегшення ми можемо зігнути ноги. Але так теж нормально. Головне, щоб між лопатками працювало. Дихаємо дуже спокійно. Дихання не затримуємо. Плавне, помірне дихання. Ручками впираємось в стегнові кісточки сюди, присіли, вперлися, вирівняли ноги, руки, після чого тільки вирівнюємо ноги. І дихаємо.
Зараз знову присідаємо. Лягли, голову розслабили, руки в замочок. Повністю розслаблюючи руки та голову, ми лежимо на стегнах. Якщо відчуваєте, що цього не вистачає, ми потроху вирівнюємо ноги. Але живіт залишається приклеєний до стегон, ребра саме, нижні ребра. Голова розслаблена, ноги напружені, ноги в мене сильно напружені. І тримаємо це положення. Дуже спокійне дихання. Зараз
Ручки знову замочок за спиною.
спочатку лягли, відвели і потім тільки вирівнюємо ноги. Ось так теж нормально. Ось так. Голову розслабляємо, але плечима працюємо.
Зараз відпускаємо замочок стілець.
Втягуємо живіт, не прогинаємо поперек, ноги сорок п'ять градусів, руки за потилицю. Тримаємо. Можемо більше зігнути, але не виходимо ми у вершника. Руки не заводимо вперед. Крок назад. Правою, лі-, правою ногою, да, правильно. Трохи нахил вперед, воїн. Знову контролюємо нашу ніжку. Вона повинна коліно бути над п'яткою. Права нога повністю напружена. Нахил трохи допереду, щоб менше було компресії в поперековому відділі. Потилицю тиснемо в руки. Дихаємо дуже спокійно. Ставимо коліно на підлогу. Руками вперлися в праве коліно. Тягнемось тазом до передньої п'ятки, не згинаючи руки. Трохи. Плечі не підіймаємо, плечі донизу. Дихаємо дуже спокійно, не затримуємо, будь ласка, дихання. Я знаю, бо я вже стільки натренував людей, що знаю, що це таке. Неправильно робити. Добре? Це ж для вашого блага. Тримаємо. Дихаємо дуже спокійно. Тепер вирівнюємо ліву ногу, права теж, руки за потилицю і нахил допереду з прямою спиною. Не сутулимось, тримаємо рівно. Тримаємо спокійно. Не треба нахилятися з скруткою. Все рівнесенько, гарно тримаємо. Згинаємо ліву ногу, виходимо в бокового воїна. Наше коліно залишається над п'яткою. Коліно не завалюємо всередину. Втягуємо живіт, тримаємо це положення.
Лопатки не даємо вперед. Рука йде на коліно, боковий трикут. Знову ж пам'ятаємо про те, що ми обираємо висоту, з котрої починаємо. Рука на рівні очей і потрохи сковзимо донизу, поки з часом не поставимо руку на підлогу. І тримаємо це положення. Дуже спокійно дихаємо. Не затримуємо дихання. Повільне, приємне дихання. Ставимо праву руку напроти лівої стопи. Ліва рука стає на ліву стопу і від цієї лінії в перпендикуляр по вертикалі піднімаємо ліву руку до неба. І тримаємо це положення. Коліно залишається або трохи назад, випрямлене в трикут, або над п'яткою трохи назовні, але ніяк не всередину. В ідеалі над п'яткою. В ідеалі. Для того, щоб більше активізувати стегно. Дихаємо дуже спокійно. Крок допереду, вершник. Зараз наш вершник трохи ширше. Коліна не завалюємо. Знову коліна на ширині стопи. І потрохи присідаємо. Втягуємо поперек, не прогинаємо, втягуємо живіт і тримаємо. Сідаємо маласану. Знову спинка рівна, можемо на носочках так сісти. Наші е, коліна, наші лікті впираються в внутрішню частину коліна. Пам'ятаємо про те, що дихання ми тримаємо. І потрохи утримуючи це положення, ми з часом повинні сісти на п'яточки. Головне тримати спинку. Дихаємо тут повільно, голову не опускаємо. Голову тримаємо у кадику. Тримаємо цю асану. І на цьому перша стадія закінчена. Основна, найважливіша для лікування попереку. Далі.